Шановні колеги, в надзвичайно тяжкий час, коли українські військові добровольці на сході країни відстоюють територіальну цілісність держави, ми повинні говорити про їхнє забезпечення, перш за все, про те, наскільки держава в нашій особі відноситься до них. Що маю на увазі? Колеги звертались неодноразово, і я особисто звертався до служби, яка надає звання учасника АТО нашим військовим, нашим героям. Наразі жодної відповіді немає. Наразі відомо тільки, що більше 500 прокурорів стали учасниками АТО, а в той же час 25-та бригада, яка воює під Дебальцево, не має жоден боєць такого статусу. В зв'язку з цим звертаюсь до вас всіх, звертаюсь до президії і вимагаю викликати керівника цієї установи сюди до залу. Він має прозвітувати перед депутатами, скільки чиновників, прокурорів, міністрів і іже з ними наділено статусами учасника бойових дій і чому такий статус не отримують наші герої, які воюють під Дебальцево, Маріуполем і тому подібне. Інше питання, підняте нашою фракцією, це надання прискореної процедури отримання українського громадянства тим, хто ціною власного життя іноземцям захищають нашу країну. Позавчора в бою під Дебальцево загинув бригадний генерал Чеченської Республіки Ічкерія, командир добровольчого миротворчого батальйону імені Джохара Дудаєва Мусаєв Іса. Прошу зал вшанувати його пам'ять і пам'ять всіх іноземців, які воюють за Україну, стоячи. Вічна пам'ять Ісі Мунаєву і всім іноземцям, які не шкодують власного життя, захищаючи територіальну цілісність нашої країни. Слава Україні! Смерть ворогам!